То що, розкажи в двох словах про себе. Хто ти?
Останній місяць буквально міський божевільний, пацієнт Павлівської психіатричної лікарні. До цього військовослужбовець батальйону «Свобода», позивний «Hlazun».
Розкажи трошки про свій бойовий шлях, як ти потрапив в батальйон, де приймав участь в якихось бойових діях.
З 25-го, здається, лютого перший раз прийшов в батальйон минулого року. Там допомагав спочатку по забезпеченню, ось, і вже потім мобілізувався в складі Національної гвардії. Був в Сєвєродонецьку 24 дні, потім трошки підлікувався і в Зайцево під Горлівкою.
Чому прийняв для себе рішення йти на фронт?
Знаєш, я це питання часто задавав перший час в батальйоні, а потім замахався, бо відповідь у всіх одна і та сама. А як інакше? Кацапи йдуть сюди з чіткою метою знищити нас. Це чітко видно по деокупованих територіях. Тому тут якби або ми, або нас.
Чи думав ти чому та заради чого ти на війні?
Свобода, гідність. Знаючи невдячність наших людей, я з першого дня для себе вирішив, що я тут заради себе, заради власної свободи та права жити у вільному світі.
Який для тебе був найважчий момент з початку Великої війни?
Психологічно їхати в напівоточений Сєвєродонецьк. Ну, я ніколи не був і близько до нуля. Я мав просто сотні сумлінь. В мене 54 кілограми ваги, букет діагнозів, і останні 8 років я замість підготовки до війни відвідав 50 плюс країн, мав бізнес. Ну, десь там всередині я розумів, що ми там в якості губки з людей, які виграють час, допоки прийде зброя. Але в мене була надія, що якщо я зможу зупинити хоч на трохи це зло, підготують людей, які будуть деокуповувати, це все одно буде немарно.
Що ти втратив з початком війни?
<laughs> Найгірше, мабуть, це зв'язки з родичами. Я з Донеччини і не бачився з рідними вже більше 9 років. А ще, ну, я сподіваюся, це тимчасово, як симптом ПТСР, мабуть. Я втратив можливість радіти в цьому житті бодай чомусь.
Розкажи, чого ти боїшся?
Боюсь, що населення не викупає, що це назавжди. Чи ви думаєте, що біль, ненависть і бажання помсти, воно росте тільки в нас? Боюсь, що всі так зациклені на нашому контрнаступі, що ніхто не думає, а що далі буде.
Як думаєш, чого нам не вистачає для перемоги?
Єдності, як в перші дні, та бажання використовувати ресурс кожного як умога ефективніше. Не знаю, можливо, було б добре зробити якусь анкету волонтера в Дії та на сайті United 24, щоб можна було якісно координувати людські ресурси або і псошки розганять.
Як можна себе підготувати до війни?
Навчитися водити, пройти домедичну, відстріляти пару рожків, навчитися літати на дроні, бігати з рюкзаком кілометрів 10+. На жаль, кожен громадянин чи громадянка 14+ років вимушена це вміти, бо ми або мілітаризуємося, або зникаємо.
Як думаєш, як в цьому всьому може допомогти держава? Що вона може зробити?
Держава має в першу чергу пояснити це і створити юридично сприятливі умови, щоб населення могло мілітаризуватись. Держава, не знаю, просто у нас народ чомусь думає, що держава їм щось винна. Біда в тому, що ви і є держава. Створіть ініціативну групу, купіть пульт симулятора дрона, коштує 1000 гривень, ще 500 гривень додаток в стімі. От вам навчальна станція, в когось з вас по-любому буде комп'ютер. Попросіть когось з військових провести лекцію, вони тільки будуть раді поділитися досвідом.
Як ти думаєш, що буде далі?
Далі війна на винищення десятиліттями. Якщо більш приземлено, те, що до зими відхапаємо, то наше. Але прогнози – це така невдячна справа. Інтенсивність змінних настільки велика, що все може помінятися дуже швидко, як може стати і світовим конфліктом. Але я точно не вірю, що росіяни відмовляться від територіальних претензій, пошук миру в очах якийсь. Вони або знищують нас, або накопичують ресурси, щоб знищувати. Це триває вже 854 роки. Як Андрія Боголюбського поплавило, він спустошив Київ і замість осісти тут обізвався королем боліт. Так вон то й ходять, Київ їм перед очами муляє, мабуть, чимось нагадує, що вони хворі правнуки Мономаха.
Якби у тебе зараз була можливість з'явитись на всіх телефонах та телевізорах країни, що б ти сказав людям?
Я б закликав, мабуть, навчитися підготувати себе якомога більше і якісніше до війни і йти в добробати, питати, які є посади, які функції можна виконувати. Але я не відчуваю морального права це робити, бо після поранення я відчуваю, що втратив відсотків 70 здоров'я. Але все одно я не шкодую про свій вибір. Ніщо більше не додає той душевний спокій, як залученість до боротьби.
Якою б ти б хотів бачити Україну через 7 років?
Дуже не вистачає цього вайбу перших днів того, як на нас напала русня минулого року. Я не бачив ніколи такої єдності. Просто речі знаходилися миттєво, вирішувалося все за секунди, і всі намагалися знайти, куди і як себе застосувати, як бути корисним. Все це якось дуже сильно загубилося за останній рік, і цього не вистачає нам.
А скажи, якби в тебе була можливість з'явитись на всіх телефонах та телевізорах росіян, що б ти хотів сказати їм?
Вйобуйте нахер, біологічні істоти якісь. Їм що кажи, що не кажи, ну, вони не розуміють, що кожен день того, що вони мовчать і бездействують, Він забирає життя як їхніх же людей, так і життя абсолютно невинних людей ні в чому. І тут кажи, не кажи, а ну, це все одно. Крик в пустоту.
Назви живого українця чи українку, які тебе надихають.
Масіна є. Його поранило, просто півголови людині розірвало, мене порівняно з ним просто пошкрябало. Але Масі зібрався і далі працює. А мене розмазало так, що ну, я зранку не можу прокинутися і встати.
Як ти опинився на Павлівці?
Поранило ще в серпні, там насправді цікавий ще шлях евакуації. В 1:15 мене везли до Дніпра, там пальці пришили. Потім в Тернопіль евакуаційним потягом. Немає нічого більш епічного, мабуть, в цій війні, аніж евакуаційні потяги. Там біль, страх, мужність, героїзм, абсолютно все. Та ціна, яку ми платимо за цю свободу, та вона там і на кладовищах наших міст, на жаль. Да, і в Тернопіль привезли, там через те, що я в НГУ, то забрали в Золочів, в військовий госпіталь НГУ, бо ну, якщо ти боєць НГУ, то ти власність НГУ і маєш право лікуватися тільки в чітко визначених госпіталях, декілька їх на всю країну. Ось там ампутували палець, один не прижився, уламки з гайморової діставати не захотіли, сказали, засумкуються, а гайморит кожного року то херня. На щастя, завдяки найбільшому в житті рішалову довелось перевестись в Київ, в госпіталь МВС. Там все зробили просто шикарно. І там же вперше відвели до психолога. Там в кабінеті в нього ще хтось тусувався, він спитав, чи все нормально. Я сказав, що да, бо на той час якби, ну, фізичне турбувало, а психологічне ще не думалось про нього. Десь місяці через півтори почав помічати такий сильний тиск психологічний, і агресивити почав. В той же час десь мав сесію з МДМА, десь вдвічі, а то й втричі попустило. За десь місяці півтора, місяць все знову повернулося. Цей тиск поновився, і він такий, він тебе наче розриває одночасно і стискає, і від нього немає куди подітися.
І такий комок стояв ще в горлі з емоцій, хочеться плакати, а воно не йде. Тоді ж мав сесію з псилоцибіном, думав, завдяки психоделікам зможу пробити на емоції себе якось. Ну і думав, що витягнуть мене трошки з цієї ямки. Мене двічі псилоцибін витягував з глибоких депресій. Ось, десь на місяць стало знову легше, воно все так набагато легше стало. Але через місяць знову повторилося, мав досвід з ЛСД, але через тиждень воно все повернулося майже як було, ЛСД не працює. Потім поїхав на реабілітацію за кордон, але там чисто фізична реабілітація була. Ось. Ну, але я робив дихальну вправу Вім Хоф, вона прям дозволяла разом з алкашкою і травою якось дозволяла пережити день. І почав тоді ж читати книгу «Зцілення від травм» Пітера Левін, здається, прізвище. І от вправи з неї почали потрошку працювати, і якщо до цього всі ці емоції вони були заблоковані, як наче при ковіді, ти п'єш їжу, п'єш щось, а воно все однаково. Ну, взагалі жодної реакції немає. Після того, як почав робити вправи, воно як лавину прорвало, і воно хлинуло, і я не справився з ними. І на фоні сімейної сварки намагався, після сімейної сварки намагався покінчити життя самогубством, ну, але, на щастя, не вистачило духу. Насправді, ця дихальна вправа Вім Хоф і вправи з книги, вони допомогли, і тиск так надвічі, а то й втричі зменшився. Ось, але повернувся в Київ, пішов, повернувся на службу. Почали знову з'являтися проблеми зі сном, панічні атаки. І пішов до психіатра, ну і так я і опинився якби на Павлівці.
Як би ти описав своє перебування там, яке там ставлення до військових, які там перебувають, проходять реабілітацію? Як би ти описав цей досвід?
Да ні, насправді мені пощастило, бо я чув дуже багато різних історій, коли ти з першого разу не потрапляєш до хорошого лікаря чи в хороше місце, тим паче. Ось тут якби і ставлення дуже людське, всі намагаються допомогти, тобто ніхто не насилує, просто тебе вислуховують, назначають лікування, дивляться, як воно підходить, не підходить, міняють, якщо треба.
Тому якби тут все дуже добре.
Що б ти порадив ветеранам, які відчувають певні психологічні труднощі, але бояться звернутися за допомогою, бояться якогось осуду, бояться негативного якогось ставлення в лікарні?
Блін, це складне питання насправді, бо я так само, ну, маючи специфічний досвід використання психоактивних речовин в терапії, я думав, що я себе зможу, ну, проконтролити свій стан і, типу, мене буде все ок. Я навіть, ну, перед фронтом, як їхав, то я читав багато літератури про ПТСР, але читати то одне, а коли тебе ПТСР, ну, ти перетворюєшся на недієздатну дитинку маленьку, якій просто потрібна невід'ємна любов. І щоб всі базові потреби були задоволені. А якщо цього немає, і від людини ще вимагають щось, чи на неї якісь обов'язки йдуть, якийсь ще тиск, проблеми, то воно ні до чого доброго не приведе. Якщо ви стикнулися з людиною, ну, бачите, що їй погано, просто краще забезпечити їй місце, де вона зможе забути про базові питання, там їжі, прання, і зможе просто відновлюватися.
Санаторій?
Санаторій. Санаторій і ну, з ким поговорити.
Ти казав, що ти родом з Донеччини. Чи маєш ти що сказати громадянам України, які досі спілкуються російською?
Та, мабуть, ні. Якщо за більше ніж рік люди не зрозуміли і не роблять навіть намагань в переході на українську, то тут, мабуть, хоч кажи, хоч вмовляй, хоч ракети на голову сип, воно, ну, не доходить до людей, що мова – це не тільки засіб комунікації, це для нашого ворога в першу чергу інструмент пропаганди, через який він впливає і закидає інформаційно-психологічні операції, тисне, закидає пропаганду. Я бачив, як люди в Єнакієво з прихильників і членів ВО «Свобода», ну, тобто абсолютно проукраїнських людей, за 3-4 роки окупації перетворювалися на ватні палички, які ретранслювали російську пропаганду. Тому я не знаю, чому люди думають, що вони от зможуть цього уникнути, якщо з ними таке станеться. Я не розумію цього.
На жаль, люди не розуміють, що мова виконує не тільки функції там комунікації і пропаганди. Це ж в першу чергу ще культурний і ціннісний код. Просто, ну, уявіть, що буде, якщо зараз всіх україномовних людей перемелять. От просто не залишиться україномовних людей, залишаться російськомовні. Чим люди по обидві сторони фронту будуть відрізнятися один від одного?
Цінностями.
Ці цінності стираються, коли немає мови. Дуже, розумієш, мова, вона якраз і є запобіжником, який несе ці цінності. Там дуже легко в цій постійній агресії перетворитися на просто озлоблену негативну істоту, в якої одна мета – вбивати. І зупинитися і одуматися, де межа у цієї агресії, ненависті і люті, дуже складно. Тому, не маючи мови як запобіжника, ці цінності, вони дуже швидко зітруться. І там якісь років, не знаю, цять, і ці люди не будуть особливо відрізнятися.
Може, хочеш додати щось ще?
Да, будучи на лікуванні в Києві, я помітив дуже велику прірву, яка утворюється поміж військовими і цивільними. І я вважаю, що дуже не вистачає комунікації від військових до цивільних, простої, щирої комунікації. Під цим відео залишу перелік питань. Якщо бажаєте, можете на них відповісти. Просто взяти камеру, записати себе або записати побратима, спитати його. І вам стане легше трошки на душі, і люди почують. Можете викласти це з хештегом «з війни» або надіслати за реквізитами, які теж будуть в описі, і вам оброблять відео і допоможуть з поширенням.
Дякую тобі.